Нова бійня неминуча. Державний департамент Сполучених Штатів після теракту в Крокусі знову наполегливо рекомендує своїм співгромадянам виїхати з Росії.
Ну, слушайте, ну давайте смотреть правде в глаза.
Нагадаємо, що восьмого березня посольство Сполучених Штатів уже заявляло про ймовірну терористичну атаку в Ерефії і закликало американців залишити російську територію. Тоді Кремль проігнорував загрозу і не вберіг дві сотні росіян від насильницької смерті.
Ну, як це не дивно, певною мірою це вигідно російській владі, конкретно Путіну. Причому з багатьох причин. Перша, і така, знаєте, ну не дуже очевидна, але дуже показова, це суттєве збільшення емпатії до росіян в цілому. Ну, зверніть увагу, скільки країн в, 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 значить, виражають свою там солідарність, підтримку і так далі.
Угу.
Це можна потім буде використати з якоюсь метою. І, до речі, це дуже добре перебиває ті злочини, які вони здійснювали, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і закінчуючи тими, які відбулися нещодавно. Хто зараз зі світових ЗМІ говорить про ракети на Дніпрогес або обстріл Харкова? Всі говорять про те, що от жахливі злочини в прямому ефірі вбивають мирних людей, і те, що це відбувається в Росії, ну всі, скажімо так, рівні перед обличчям терору. Це перший момент. Другий момент, це дозволить остаточно зробити все, що завгодно всередині країни. До речі, вже одним наслідком того, що відбулося, є, я так розумію, майже визначена ідея з поверненням смертної кари.
Угу.
Всі її зараз просять на Росії, да, звертаються, і я не виключаю, що там, там Держдума, Путін, вони цю ідею підтримують. І спочатку якби боротися з терористами, а потім виникає дуже багато інших моментів. Будь-кого можна підводити під це. Наприклад, я розумію, що це жахливо звучить, українських військовополонених. В чомусь їх там звинувачувати і потім виносити вироки, які будуть передбачати не двадцять п'ять років в'язниці, як вони це роблять, да, на цих, цих фарс, які вони влаштовують, а набагато більш жорсткіші якісь речі, що також є дає їм можливість торгуватися, вибивати собі якісь там преференції і так далі. Ну і останнє, оця маніакальне бажання прив'язати якимось чином Україну, вона до смішного доходить, і, і значна частина росіян, які абсолютно лояльні до влади, вони пишуть, що це тупо виглядає, тому що ну, ну не прив'яжете ви це жодним чином. Вона говорить про те, що вони хочуть хоча б якийсь елемент отримати, ну, від цієї історії для продовження війни, переведення її в якусь там іншу площину і так далі. Тому що вони тепер можуть сказати, що обстріли мирних українських міст – це не обстріли мирних українських міст, а це от реально удари, відповідь на якісь там терористичні акти і так далі.
Відповідь.
Те, що ну, це не приймуть абсолютно на Заході, це вже зрозуміло зараз. Тобто вони чітко кажуть, що вас попереджали, вам все казали, ви, значить, все це або проспали, або самі інсценували. Хоча про це так поки не багато говорять, але я думаю, що ця Версія з'явиться, і вона буде достатньо серйозною насправді. Це, ну, це не приймуть, але для Путіна, для внутрішньої якоїсь там легітимації перед своїми громадянами цього буде достатньо.
Громадяни Росії будуть ставити перед собою питання, чому державний бюджет Росії так багато грошей виділяє на силові структури. Фактично під кожним стовпом стоїть міліціонер російський. На похоронах Навального там кожні десять метрів людей супроводжували, я не знаю, в них поліцейські, поліція, в них поліція вже, да?
Поліція, поліція, мені здається, да, да.
От. Фактично величезний концертний зал, хол, який теж має охоронятися, не просто там якийсь курящий дядя на вході, а реально має охоронятися. І, і нікого немає. І реально дві години туди ніяких там розстріли, вибухи і пожежі, і нічого не, не відбувається.
Да, і казарми там якихось спецпризначенців навпроти знаходяться, вони годину добиралися.
Угу.
Ну, там багато таких от моментів. Чи будуть задавати ці питання росіяни? От знаєте, я, як і ви ж, мабуть, це скільки там другу добу дивлюся російські пабліки, це, звичайно, таке собі задоволення.
Угу.
Але я особливо там такого не помітив. Там був певний сплеск, що давайте робити щось типу з мігрантами, бо там була ж інформація, що в них російські паспорти. Зараз вони кажуть, ні, не російські паспорти, і намагаються якось пригасити оцю тему міжнаціональної якоїсь там ворожнечі. Але особливо про проблеми ну, силовиків ніхто не каже. Навпаки, там навіжені типу Симонян написали, що треба нагородити тих, хто затримав всіх терористів за триста сімдесят вісім кілометрів.
Угу.
Значить, там пацанам видати ордени, медалі, гроші і так далі. Ну, мабуть, відео, як вони там ріжуть на камеру вухо одному з затриманих, вони якби особливо коментувати не будуть. Це, до речі, кримінальна справа згідно російських <laughs> навіть законів, але ну явно ж на це не будуть звертати увагу. По всьому іншому тиша. Абсолютно тиша. Путін не каже, що ми розберемося і всередині, у цьому зверненні, яке він зробив. Він навпаки каже, ми там все будемо там переслідувати терористів і так далі. Я думаю, що цю тему просто спустять на гальмах. Його, її не піднімуть.
Тобто ми ніколи не дізнаємося правду.
Ну як, ми її дізнаємося рано чи пізно, тому що, дивіться, насправді на сьогоднішній день є, ну, по суті, три короткі версії. Перша – це відверте інсценування, власне, путінського режиму. Друга, яка, е, ну, протилежна, вони просто проспали от терористичний акт, який стався, і тепер не знають, як на це реагувати. І є третя, більш цікава, що ці люди, які здійснили цей терористичний акт, вони хотіли його здійснити, але вони як з'явилися в Росії? Їх завербували в російську армію для війни з Україною. Вони приїхали, все прекрасно, в таборах потренувалися, навчилися вбивати. А потім, але потім в один момент вони поїхали і зробили те, що вони хотіли зробити попередньо.
Зброю дали.
Тому що, ну знаєте, от всі ж всі міжнародні терористичні організації, вони ж бачать, що робить Росія. Вона бере всіх. Приходьте, воюйте, ідіть, вбивайте українців. То чому не скористатися цим і не інфільтрувати своїх людей, які не просто приїдуть і будуть тут жити на абсолютно законних якихось правах, але й отримують зброю, отримують відповідний рівень підготовки, будуть такою, знаєте, сплячою мережею, а потім в один момент скажуть їм: Давайте робіть, вони поїдуть і відповідно зроблять. Будь, ну, будь-яка з цих версій, вона абсолютно катастрофічна для російської влади. І я думаю, що рано чи пізно там щось спливе. Я більше схиляюся до того, що вони все ж таки інсценували, але воно пішло трошки не по плану і виявилося, як завжди, з набагато більшою кількістю жертв і багатьма іншими речами, які вони просто не прорахували.
Знаєте, є три моменти, які мене спантеличують і на які я не можу знайти відповіді. Це те, що, значить, Путін три рази записував вночі звернення до росіян.
Ну, версії міняли просто, яка версія буде.
Так, да, і телевізійники знають, що перегін скасовували три рази, що, значить, переписувалося формулювання прямо на коліні, значить, анонсували звернення і потім скасовували. Тобто не була підготовлена прес-служба Піскова до того, щоб щось Путіну написати екстрено і показати.
Або в них було щось записано, але воно абсолютно не підходило під ситуацію.
І,
Ну, це могло, могло мати місце, тобто абсолютно не підходило під ситуацію.
ну і пропагандисти не знали, що говорити, вони були на телефоні.
Да, вони, вони висіли як там, в вакуумі, у вакуумі, не знали, як що коментувати. Ну, потім їм спустили одне видання «Медуза», вона типу опозиційне, воно мало інформацію, що їм спустили темник, що значить усіляко згадуйте в тому чи іншому контексті Україну, давайте якби відволікати увагу в цей бік. Ну, розумієте, просто зараз сказати, що нас американці, британці попереджали. Вони, до речі, запустили тезу, що недостатньо їх, виявляється, детально попередили американці.
Попереджали.
Значить, їх попереджали. Путін за три дні казав, що це якісь провокації, це повна дурня. Вони прогавили от все, що відбувається, ну це ж розписатися у власній недієздатності. Я розумію, до речі, чому могла і друга версія спрацювати. Коли ти всі сили кидаєш виключно на війну з Україною і думаєш, що в тебе всередині все схоплено, ну рано чи пізно воно десь же вибухне. Будуть же якісь проблеми. В них же регулярно щось горить, щось там зривається, ще якісь речі відбуваються, навіть не з безпілотниками.